Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Не думала, що сьогодні буду знімати відео, але дивіться, не могла не зняти. Дивіться, у нас подвійна райдуга. Дивіться, яка вона яскрава. Дивіться, дивіться, велика, велика і яскрава. Ось така. П'є веселка воду. Ось така краса. У нас сьогодні цілий день дощ. Не цілий, а десь з 3-ї години дня. Ось. Тут працюю в теплиці і бачу, що стало щось так світло, яскраво. Виходжу на двір, думаю, невже райдуга? Ага. Веселка наша, дивіться, яка, дивіться. І тут подвійна вже, і тут подвійна. Таке буває рідко. Але ми це бачимо. Подивіться. Вона стає яскравіше і яскравіше. Бачите, як гарно? Ось так. Сьогодні у нас райдуга. Ось така. Вона прям в лимані. <laughs> Чудо. П'є веселка воду з лиману. А друга з моря. Гарно, дуже гарно. Подивіться. Другий край в морі, а цей в лимані. <laughs> Боже, це телефон. А в натуральному це настільки... Я навіть не можу слова підібрати до цього всього. Дивіться. Я заворожена цим. Що таке природа? Вона вміє зробити те, що людина навіть, ну, не додумається. Наскільки ми багаті і часто цього не помічаємо. Ось так. П'є веселка воду. Не можу, так хочеться її всю піймати. Не вийде. Я дуже близько біля неї. Ось так. Ось так. Там море, а тут лиман. Пройшов добрий дощик, змочило рослинки, сьогодні поливати не будемо. То добре, але дивіться, яблука важкі, висять, тяжко. Ось.
Нап'ються вже сьогодні. Добренько. Сьогодні в нас спала жара. Так гарно. Хотіла сьогодні висадити капусту перед дощем, не встигла. Ось. Німфеї вже позакривалися були. Дощ починався, вони були відкриті. І більше години йшов дощ, вони були відкриті. Ось так, дивіться. Сьогодні цвіла, цвіла персикова. Ось вона сховалася. Ось тут. Красуня, там дві жовтих було і рожеві альберозе. Ось так. А води добре набігло. Дивіться, знову пускається, пускається. Ой. Добре, мокре все. Ой, сьогодні цілий день щось пересаджую, висаджую. Похолодало, і так зараз природа допомагає. Ось, дивіться. Телефон уже весь в капках. Ну, нічого страшного. О, дивіться, під черешнею сховалася райдуга. Боже, як то гарно. Правду говорять. Найкращий художник — це природа. Просто казково. Дивіться, які в нас еріантуси. А це чудовисько лізе, десь повилазили, повилазили. Одне, друге, третє. Лізуть кудись. Дивіться, який в нас еріантус. З крапельками роси, він вже набирає у нас колос. Я вже вчора рахувала. 8 колосків має бути. 8 стрілок. Ото буде краса. Він тільки в мене, скажу зараз, літом йому було рік, як він росте тут. Рік. Мені Анжела його дала. Не дала, я її не купила цей еріантус. От. Дуже гарно виглядає. Дивіться, він з ділянки посаджений. Ось цей є з куска, з кусок куща. Ось цей. Зараз покажу вам ще інший. Ось дивіться. Це теж еріантус. Це від другого продавця, від іншого. Ось. І він набагато менший. Різниця, знаєте, в чому? То відділено від куща, а цей це сіянець. Тобто сіянці приживаються трошки довше і наростають довше. Ось такого висновку дійшли ми, коли самі спробували це. Дивіться. А рибки все рівно побачили мене і тішаться, їсти просять. <laughs> От шнирялки малі.
Ось залишилося дві останні сливи. Білих. Одна і друга. А, вон ще одна є. Вон ще одна. І все на цей рік з білими сливами. Не встигла я всі дерева правильно підрізати. Вже серпень місяць, то вже пізно. Дивіться, дивіться, райдуга аж лежить на полі. Вона ось, бачите, ось звідси полоса йде. Її так тут видно, у нас тут є річечка, її видно. Ось. Телефон не показує цього. І тут є. Аж ось внизу до річки. Боже, як яскраво, гарно. Капець. Це просто. <laughs> Давно я подвійної не бачила. Це було в цьому році, по-моєму, в травні місяці. Я бачила перший раз подвійну райдугу в цьому році. Дивіться, туман збирається. Дивіться, хто в мене є. Ось така червона шавлія, бачите? Ось така малеча. Хочу її зачеренкувати. Дуже хочу. Ось. Бачите? Спробую. Дивіться, яке яблучко. Бачите? В росі. Гарнюча. І тут. Ходю, любуюся. Дощ на дворі йде, а я... Дощ іде, кури мокнуть, і Оля з ними. А тут, дивіться, яка краса. Ціла грона така. Ми вже підв'язали, але не знаю, що тут буде. Якось так, на гібіскусах. Подивіться, яка краса. В росі. Тарабанить дощ по криші. Позакривалася бавовна, бачите? Всі квіточки. А, ні, відкрита. Дивіться, відкрита. Такі понабирала вона вже. Ось, дивіться, які набрала. Все, тут буде насінинки будуть, коробочки. Кукурудза майже дозріла. Вже коси на ній такі темні. Дивіться, як гарно виграє крапельками. Ай, сонечка тут не видно, тут було сонечко, так гарно вигравала модринка цими крапельками. Але й так, дивіться, ніби такі намистинки на ній. Дуже гарно. У кожної пори року своя неповторна краса. Міскантуси ось, дивіться, набирають уже стрілки. І скоро, бачите, еремуруси порозкривалися, вже попадає насіннячко.
А ось це у нас купресоципарис Лейланда. Вони у нас 3 роки ростуть уже у ґрунті, осінню буде 4. Їхній зріст уже в деяких 2 метри перепригнув. Вони були ростом 50-60 см, коли я їх висаджувала. Більша частина з них вже, я хочу живу загорожу з них, вони вже майже-майже дотягнулись. Дівчата, дивіться. Це ж треба так піймати, га? <laughs> Будлея. Дивіться, як гарно. Будлея напроти радуги. Веселки. Веселка. Тут просо Шинандо, дивіться. Всеньки в росі. Вони тут переговарюються з гаурою. Дивіться, як гарненько вона, ніби метелики. Зігнулася, щось на вушко розказує просові. Тут починає цвісти очиток матрона, дивіться. Бачите, перші квіточки відкрились. Дивіться, які в нього суцвіття гарні. Ось, бачите? Це тільки один такий, одне стебло. Тут їх багато, у мене ще є там в іншому місці ще більше суцвіття. Дивіться, як виглядає гарно декоративний перчик, дивіться. Там сховався, вон ціла сімейка перчиків. Ось теж, бачите, цвітуть, цвіту накидали багато, закущилися ось. Бачите, будемо мати гарні перчики. Наші будлейки цвітуть, дивіться, не зважають ні на погоду, ні на що. Ось такі вони гарнючі. Дивіться, різні кольори. Ось така світла, це ніжна-ніжна така, темно-фіолетова є. Різні кольори, а це церсіси. Теж з краплинками роси. І тут теж дощова краса своїх курей з прическами. <laughs> Подивіться на них. <laughs> Що вони схожі зараз. Не можу вже спокійно, висовують голови, мочать, подивіться. Були пухнасті, стали мокрі кури. Мокрі, зачіски мокрі. Вон ріжки стирчать. Іди сюди, манюня, йди. Іди, іди сюди, іди, іди. Ось дивіться на це чудо. <laughs> Чудо з ріжками. Вон ще одне таке ж саме. Це мама їхня. Ой, дивіться на це чудо. О, мокра курка. Дивіться, як гарно виглядає зараз. Ось, дивіться, в росі. Це гібіскус трав'яний, болотний. Ось такий красун. Важкий. Багато води, і йому важко. Ось будлея намочила свої, дивіться.
Бачите? Ось таке суцвіття тугелеське, намочило, воно важке, дивиться донизу. Ці зазвичай вони всі так гарно літають, але і так гарно. Ще раз покажу вам райдугу. Дивіться, ось. Телефон уже сідає. Ще покажу. І он вона за тепличкою. Така краса. Дивіться, пробувала з балкона зняти. Не виходить. Уже вона розірвалась і вже ховається, вже тікає в море. Дивишся на цю всю природу і більше, крім того, що все буде добре, нічого не приходить. Ця веселка, вона стільки має кольорів. То я так думаю, що буде в нас, я знаю, я впевнена, що буде в нас все добре. І будуть у нас ранки, і будуть світанки, і буде веселка, і солов'ї. Все буде Україна.